Я дізналась про її існування через дві неділі після похорону. Вона прийшла на могилу. Стояла довго, тримала ті ж самі троянди, що й я. Не плакала, просто дивилася на граніт і мовчала. Коли я підійшла, вона навіть не здригнулася, просто сказала: «Я його теж любила». Це не просто виправдання і не сповідь. Це було твердження, наче йому можна було кохати нас обох. Його звали Назар. Ми жили разом сім років. У нас син, так, були проблеми. Він часто їздив у відрядження, іноді зникав емоційно. Але я думала, втома, робота, життя. А тепер я знаю, це була вона. Вона сказала, що знала про мене, але вірила, що він піде, що рано чи пізно зробить вибір, і що вони з ним мали інше кохання, глибше, чесніше, сильніше. Але він нічого не вибрав, він просто не повернувся з останньої ротації. Вона принесла лист, написаний його рукою. Він не був адресований нікому конкретно. Можливо, собі, можливо, нам обом. Життя не вчить нас любити одного, життя вчить не втратити всіх. З однією я був справжнім, з іншою вільним. І тільки разом я був цілісним. Пробачте мені, я слабкий, я щасливий, і вас обох кохаю. Я читала це і знала, що найбільше боліло не зрада, не вона, навіть не те, що він пішов, не сказавши, кого обирає, а те, що ні, ніхто не переміг, ні вона, ні я. Бо серце, яке розділилося, ніколи не належало повністю нікому. Зараз ми іноді перетинаємося на кладовищі, не вітаємось, не сперечаємось, просто стоїмо з двох боків однієї могили, мовчимо і знаємо, що обидві мали любов, але жодна не мала його до кінця.